Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про екзотичні фрукти. І почати мені б хотілося б з мангостана. Мангостан дуже корисний. В нього товстенька шкіра, м'якоть схожа на велику чесничину. І шкірка не можна їсти, але її можна вкидати в чай. І цей чай, якщо пити, можна скоріше одужати. Він дуже солодкий, соковитий і ні на що не схожий. Але я його не куштував. Зараз я вам його покажу, як він виглядає. Ось мангостан. Ось як він виглядає в розрізі. Далі мені б хотілося б почати з дракона фрукта або драгонфрукт. Він буває всередині рожевий, білий, жовтий. Я його куштував, він мені не дуже сподобався. Але ви можете його куштувати, може, вам сподобається. Але мені він не дуже сподобався. Далі я хочу вам розповісти про лічі. У лічі товстенька бугриста шкірка, яку також, як і в мангостана, не можна їсти. Її треба надавити, і із шкірки вистрибне світло-біла кулька, яку можна їсти. І смак лічі близький до винограда, змішаного з полуницею. Лічі дуже смачне. І також шкірку лічі можна вкидати в чай. Шкірку лічі. І воно дуже солодке і водянисте. Далі я хочу розповісти про помело. Ось як воно виглядає на картинці. А ось справжнє помело. Ось як виглядає справжнє помело.
А ось як я його намалював. Помело дуже смачне, я його куштував. Схожий на апельсин, мандарин, лимон. Це всі вони як будто смішані разом. Ну, про нього мало що треба розказати. Далі рогата диня. Ось як він виглядає. Або африканський огірок. В нього шкіра жовта і шипаста. Смак напоминає, ну, звісно ж, огірок такий щось солодкувате, кислувате, водянисте, чимось трошки напоминає огірок. Далі рамбутан. Це майже те ж саме, що і лічі, тільки в нього такі маленькі відросточки на шкірки. А так, це таке ж саме лічі. Також розповім про ланган. Він також як і лічі, але кольором не червона шкірка в нього, а коричнева. І ось ці три фрукта. І зміїний фрукт, ланган, лічі і рамбутан – це близькі дуже родичі. А це драконячий фрукт, який я вам забув показати. Далі я хочу розповісти про карамболу. Карамбола ось це, якщо його різати впоперек. Будуть виходити ось такі зірочки. Воно водянисте, таке кисленьке, схоже на агрус. Рус. Тепер я вам хочу розповісти про саусеп або сметанне яблуко. Ви, скоріш за все, бачили із ним чай. Із нього справді роблять чай. Ось цей саусеп.
І ось як цей саусеп. І всі фрукти, які виглядають в розрізі, про яких я розкажу. Ось це сметанне яблуко. Оце лічо, оце рамбутан, оце лонган. Оце рогата диня. Далі я вам розповім про гуаву. Кажуть, що вона схожа на айву по смаку. Ну, кажуть, що вона не дуже смачна. Ось як вона виглядає, як її намалював. А ось як вона виглядає в розрізі. Далі я вам розповім про манго. Манго продається в наших магазинах. І манго солодко-кисле таке. Але коли воно спіле, то вона прям солодке-солодке. Ось як воно виглядає в розрізі. А ось як помело виглядає в розрізі. Тепер папай. І посліднє, що я хотів би розказати, папая. Вона схожа на диню, і ось папая. А ось папая в розрізі. В неї зелена шкірка, але м'якоть помаранчева. І кісточки схожі на чорну ікру, але вони ядовиті і їх не можна їсти. І на кінець відео підходить до кінця. Але й обов'язково, коли я їх всіх куплю, то я точно вам розповім враження про ці фрукти.